Нівроку! Чи знаєте ви це слово? Чи знаєте, що воно означає? Чи застосовуєте його? Отже, що воно означає? Нівроку. Непогано, так, як треба. Нічого собі. А коли вживається? Коли людина не хоче побажати чогось поганого іншій людині, боїться зурочити, не хоче накаркати. <laughs> Отже, а як воно утворилося, це слово нівроку? Воно утворилося із частки «ні» і слова вроки або уроки. Це що воно означає? Вроки, уроки. Наслання недуги поглядом. Себто слово нівроку, якщо його розкласти, означає не наслати поганого людині. А як же можна його застосувати? Приклади. А він гарний хлопець. Нівроку. Напишіть тут у коментарях, чи ви знаєте це слово, чи ви ним послуговуєтеся.